11 медалей у доробку ужгородських борців. Минулого тижня у Мукачеві відбувся чемпіонат України з бойового самбо серед дорослих, юніорів, юнаків та дітей. А це понад 500 спортсменів у різних вікових та вагових категоріях. Серед учасників були і вихованці Олександра Дорогіна із Ужгородської ДЮСШ номер 1.
Рівень змагань був дуже високий, дуже багато було спортсменів, дуже високого рівня підготовки, тому що перемога, перше, друге місце – це був відбір на чемпіонат Європи. І кожен з діток, кожен з дорослих хотів відповідно відібратися, щоб представляти честь нашої країни на міжнародних змаганнях. Сподіваємося, що у наших діток буде хороша конкуренція, вони зможуть добре позмагатися і показати достойний результат.
Перемогу у ваговій категорії до 48 кілограмів у віковій групі 2010-2011 років народження здобув Євген Русанюк. Хлопець каже, був надмотивованим, адже мріяв про путівку на чемпіонат Європи.
Хлопчик був трішки важче за мене, і мені було не дуже легко його переводити на землю. Я хочу перемогти чемпіонат Європи. Треба дуже, дуже важко тренуватися кожен день і не сачкувати.
Одного кроку до золотої нагороди не вистачило Володимиру Антоню у своїй віковій категорії у вазі до 39 кілограм. Але спортсмен не журиться. Каже, використає шанс добре виступити на європейському татамі.
В розділі профул я виграв друге місце. <clears throat> В моїй ваговій категорії було 16 спортсменів і 4 поєдинки. На третьому поєдинку мені попався достойний суперник, і я його виграв. А в четвертому, на жаль, я програв. Два броска почти зробив, але не зміг. Ну, не довів до кінця, і він мене бросив, почав добивати, і все.
І ще одне срібло у скарбничку ужгородської команди поклав Олександр Пристая. Хлопець боровся до останньої секунди, але суперникові пощастило більше. Переконує, потрапляння до національної збірної та можливість реабілітуватися на міжнародній арені мотивують до подальших наполегливих тренувань.
Перший бой я виграв, і я нокаутом виграв, а другий бой я проіграв. І ще треба вес набрати, бо я 48, а там до 52. Тренер сказав, що я їду на чемпіонат Європи, я був радий. Я хочу стати чемпіоном Європи, а потім поїхати на чемпіонат світу.
Опісля нетривалої новорічно-різдвяної перерви ужгородські спортсмени повернуться на татамі, аби готуватися до майбутнього чемпіонату Європи. Континентальний турнір заплановано провести навесні 2023-го у словацькому місті Міхаловце.